Так, мої красотулі, отакий у мене сьогодні обалденно красивий сонячний лук от Світулечки. Сьогодні, да, це у мене умний купальник, дівчатка. Він у мене, по-перше, він в ньому ти загораєш, він однотонний робить красивий загар. По-друге, я ще не можу відкривати животик і груди, понімаєте? Просто ще на сонечко мені поки нельзя. Так що, мої красуненькі, зараз я відкрию цей душ, намочуся, піду на шезлонг, ляжу і як ота курка гриль буду крутитися, крутитися, крутитися. Така буду шоколадно-мармеладна. Я дуже люблю загорати, чесно. Я дуже люблю сонце. Ну, от правда, я можу лежати на ньому сутки. Просто головне йти змочитися, тому що геть тако жарко. Зараз душ включається, ця богиня мочиться і йде на шезлонг, нога на ногу і приймаю загар. Вам всім хорошого дня. Так, дівчатка, вам подобається мій лук? Подобається, да. Ну, я вам хочу сказати, красуні мої, що все одно ліпосакцію ножок і ліпосакцію ручок я зроблю. Коли обрізався животик, воно так все почало бути виділятися. Коли був животик, нічого не було видно. Животик убрали і виділяється. Я вас I love you. Мої красотулі, я вже стала під душик, зараз тако намочуся. Боже, водичка така тепленька. Він же ж від сонця ще й нагрівається, оказується, у мене. Я ж теж така не дуже грамотна, понімаєте? О, я вам кажу, як це хорошо, як це чудово, мої рідненькі. Прям дуже хорошо. Зараз намочуся і піду на шезлонг. Буду загорати цілий день. Ой, зараз я вам вже розкажу, вже мені задачу писали. Не могла купити собі лучу. Не накрала, каже мені одна. Я їй, знаєте, що послала? Смайлик, що я її люблю. Зараз я вам розкажу. Уже і тут мене обісрали. Боже, я вам кажу, от незамітною не буду ніколи. Зараз я виключу воду, намокла і підемо з вами, я вам розкажу. Добре? Дівчатка, дівчинка написала показати ближче душ. Я вам його показую. Вот. Це все металічне йде, і саме головне, що він нагрівається, поняли? І водичка такий він, он восстанавливається тут, отак, бачите? Зараз покажу вам, зараз все покажу, дівчатка. Зараз все покажу, шезлонг я вже винесла. Отакий він, знаєте, хорошенькі мої. Шлангочка підключився і все так. Пошли. Я вже боса ходжу. Я вже ходжу боса. Я вже загорати хочу. Бачите, шезлонг собі вже поклала. Зараз подвину його далі. Я не люблю застеляти, я так буду на ньому лежати. Я люблю так, отака сьогодні. Тихий ліман, дуже-дуже тихий. Так що, красуні, ножки намочила і йду загорати. Так, дівчатка, по поводу дачі. Пише мені одна богиня. Не могла собі купити лучше, що це за сарай? Слухайте, мої хорошенькі, сарай не сарай, але він мій. Сарай не сарай, але він уютний. І це, по-перше, дача. Дача На лимані. Ви знаєте, тут більше й не треба, ласточка моя. І я хочу сказати, що вона нормальна дача у мене. Вона нова, вона дерев'яна. А що вам тут не подобається? А на що мені? Мені треба вілла якась, зайчик мій. Мені вілла не потрібна. Одна кімнатка, внизу гараж, туалет, душ. Що мені ще потрібно, ласточка моя? Мені не потрібно більше. І це хочу зауважити, що це не сарай, а обалденно красива дача, кицюня моя. Безпокою я вас, да, зайчик мій? Ну, безпокою. Але хочу вас огорчити. Я коли її побачила, я в неї влюбилася. Я навіть не торгувалася. Я просто прийшла і її купила. Взагалі я така. Якщо я щось хочу, я не думаю. Не думаю ніколи. Вот надо сьогодні, щас і цю секунду, тому що завтра вже не буде. Так що хочу вас огорчити, зайчик, що це обалденно класна дача з прекрасним видом на лиман. Я вас <laughs> за пісню вже обісрали. Подумаєш, хто вона така, що про неї пишуть пісні. А от і подумайте, хто вона така і хто ви. Правильно? Ласточки мої, от все время вам говорю. Знаєте, хто більше всього отако пише коментарі? Люди, які не впевнені в собі, які в житті для себе не добились нічого. Ну чого ви такі злючки? Ну пойміть, чим більше про мене ви говорите, тим далі я йду. Я вже навчилася йти вперед, не відвертаюсь назад. Я вже не плачу, я вже не страдаю. Це ви страдаєте. Ви страдаєте і ви завідуєте людині успішної. Понімаєте, коли в житті добилась все сама, коли от вона така йде, йде, цвіте, цвіте, цвіте. Ще раз вам кажу, я не можу всім подобатись, я не доларова купюра. Я обична українська жінка, яка виросла. Ніколаївська область, Врадіївський район, село Сирово. Прекрасного села. Отака прекрасна дівчина. Так що, мої любі, пишіть, не пишіть, бумага і телефон витримає все. Все одно я вас. Так, рідненькі, ще з вами поговорю. Зараз до мене Андрюшка приїхати должен. У мене ж є лодка. Да. Від старого, ну, від первого, від хазяїна, від первого, тому що це один хазяїн, він її построїв цю дачу, він строїв її для себе, добротно. Знаєте, людина, коли строїть для себе, не на продажу, то тут все таке, знаєте, добротне, хороше. Тут навіть по столові я дивлюся, ви що, це взагалі. І осталась <laughs> лодка, він її не забрав, вона надувна. Дзвоню Андрюш, кажу, бери насоса, будемо дути і виходимо з тобою в лиман. Я, звісно, хочу вам сказати, що якщо я потону, то я була хороша українська жінка. Хто перехреститься, хто буде танцювати, хто буде так мене поминати, що баян порве. Знаєте, то кажуть, так поминали, що аж баян порвали. Да, хто буде радіти, але я піду з Андрюшкою вплав. Я, звісно, води дуже боюся, ну, але в лодку залізу. Вона така, знаєте, надувна, старенька. Головне, щоб вона не спустила, тому що Андрюшки, що того, 30 кілограм вес, це я прилічна жінка.
Ну, я хочу сказати, що день тільки починається. Жду того красавця. Будемо дути лодку, зараз везе насос. І дай боженько, я не знаю, я не обіцяю, бо може вона і пробита, я не знаю. Якщо вона не пробита, то в лімані скажу вам добрий день, хорошого дня, позитивного настрою. Так, мої ріднулі, мої красотулі. В душі помилася, я вся мокра, мокра, мокра. Але хочу з вами поговорити. Людей безпокоїть вже та пісня, уже та дача. Дача. Одна написала хламітник, друга написала розвалюха. Ну, таке во щось, знаєте. А я говорю, хай буде і розвалюха, і хламітник. А він мій. Зато уютно, чисто, супер класно. Я відпочиваю. Ви розумієте? Ну, цю Базаренко, у мене аж та гулька на бік повернулася. Стойте, поверну і назад. Слухайте, а, зараз подожди, ще, наверное, за гулю не написали, вона й не розчесувалась. Да, й не розчесувалася, а в мене дві розчоски немає. А на що мені розчесуватися? Я хочу сказати, що голову опрокинула, гулю зробила, і дивіться, у вас є така прическа? <laughs> Вряд ли, а у мене є. Зато я необична. Хоч не хоч, а обратиш внимание, понімаєте, дівчатка? Так що, мої ріднесенькі, я вже трошки, бачите, такої загораю собі. Щас як ляже курка гриль. Подождіть, жду Андрюшку свого. Піду в ліман. Господи Боже, таке придумала, що й купи не клеїться. Так, мої хороші, я з вами буду говорити 24 на 7, і мені ж треба йти загорати, ви понімаєте, да? Я вам хочу сказати, я завжди з вами ділюся всім. Куди я пішла, що я робила, що я пила. І це дійсно так. Там, де я, там і ви. Що їм я, ви бачите, от я п'ю, да, цей дрінк, я вам про нього розказала, дівчатка. Ну, побачимо, який я просто бачу результат на Юлі, на Юліному папі. Альона теж з Галактиди його п'є. Дівчатка, я вам хочу сказати, що я все, що я роблю, все, що я на собі провіряю, я показую вам. А ви вже самі думаєте, хочете ви чи не хочете. Саме головне, не треба нічого боятися. Дівчатка мої, хлопчики, робіть те, що ви хочете. Саме головне, робіть, щоб потім не шкодувати. Пойміть, можна зробити такий поступок, про який будемо жаліти все життя, але ви його не повернете. Ви понімаєте мене? Правда, це вже мільйон раз провірено. Я хочу вам всім побажати хорошого настрою, прекрасного настрою. Я вас всіх I love you і не обіжаюсь, і просто люблю. Так, дівчатка, хто бачив, ось бачите головку ужика? Боже мій, дивіться, ще й крупний походу. Мамочка моя. Ви подивіться, який красавець. Ви бачите його ось? Ой. Та я в той ліман полізу, ви скажіть мені. Боже, дивіться, ще такий видно крупний, да? Так, мої хорошенькі, сидю і плачу. Не приїде мій Андрюшка. Дзвони мені, говорить, їду я, Світулечка, на халтуру. Кажу, їдь, сонечко. Лодка тебе чекає, я плачу, а ти їдь. Каже, я приїду. Кажу, коли ж ти приїдеш, Андрюлечка? Коли ж ти приїдеш, тому що Світулечка їде на рісниці. Слухайте, Ірочка, ну ти зараз побачиш мої сторіси, ти, звісно, мені зробиш харакірі. Але ти сама сказала, я 3 неділі ходю з ними. Я й не думала, що я 3 неділі з ними ходю. Серйозно, вони у мене ще як нові були. Просто отут на краях чуть посипалось, бо, напевно, від жари. 3 неділі і я з хорошими рісницями. Ну, я їх повиривала. Я вже з плохими. <laughs> А треба було мені сьогодні не записувати. Дівчатка, да, я зараз трошки позагораю. Андрюлька мій поїхав на халтуру. Ну, він приїде до мене ввечері додому. Але подождіть, коли я доберусь додому. Я поїду на реснички, потім поїду до Насті, а потім приїду додому. Да. Ну, а зараз буду відпочивати, загорати. <laughs> Андрюлька мені співає пісню. А ти не плач і не горюй, ти моя світулька. Скоро я до тебе прийду, ти мій гарний Андрюлька. Це вже я тобі доспівую, мій рідненький, да. Слухайте, ну що робити? Я, знаєте, сьогодні, от, значить, мені треба бути одної. Я шезлонг вже є, але я цей купальник знімаю. Я не можу в ньому загорати, я не знаю. Хоч він умний купальник, може, я не умна, я не знаю. Але я його хочу зняти. Я зараз одіну топік, одіну високі трусики, бо мені не треба, щоб животик загорав. Як ляжу на шезлонг, і головне, чуєте, щоб не заснути, тому що шезлонг на краю, точно впаду в ту прірву. Але вужа бачили? Бачили вужа? Я вам говорю, я їх коли бачу, у мене душа обливається кров'ю. Я їх так боюся, і вужів, і жаб. Хоча обично <laughs> гадюка гадюку не боїться. У мене навіть розкраска купальника така під них. Ви розумієте? Так що, мої ріднесенькі, сьогодні ми з вами просто будемо відпочивати на дачі, яка не є, а вона моя. І вона, саме головне, не стара рухель, а ну, ні, мої рідненькі, я з вами все одно ще не прощаюсь. Я ще піду до Іри на ресницы. Ірочка, вона зараз як подивиться, я вам говорю, оце буде мені весело. Ні, ну, понімаєте, я їй говорю: "Іруська, давай, може, щось подивимося до ресниц". Я кажу, я так подумала, що я була неділю назад, а оказується, 3 неділі. І чуть-чуть по краям посипалась. Дівчатки, ні, ну, що, ти, Ірочка, ти молодець. Але я тобі облегчила роботу. Ні, я спочатку тако теребила, теребила, теребила. Дівчатка, ви так теж робите? А потім трошки осталось, я тако роблю. Тік, тік. І дивіться мої очки. А я, між прочим, коли знімаю ресницы, у мене один глаз косить. Колись я Аню повела до окуліста, кажу: "Доктор, у мене в дочки один глаз косить". І він каже: "Мама", провірив зрение, каже: "Мамочка, це у вас косить глаз". А тепер я сняла <laughs> ресницы, він у мене дійсно косить. Ви замітили, да? От дивіться, оцей глазик чи цей? Ні, сонце просто світить. Ага, оцей трошки у мене внутрі западає, да. Так що сняла ресницы та й окосила. Мої хорошенькі, всім позитивного дня, хорошого настрою. Я вас I love you. І ви зі Світулькою сьогодні на дачу. Ну, я вам все показала. Геть абсолютно все. Тепер іду задираю ноги і буду загорати. До вечора.